Купив я ще 30 коробок, того що бачу, що до гаранту в мене 33 залишилось. І дуже захотілося мені ще покрутити це картофельне казино. Побачу, що випаде, надіюсь, хоча б одну прайм достать коробочку. Ну і придеться, якщо за 30 не випаде, придеться ще 5 докуплять, щоб вже, так сказати, точно вибити цей гарант. І ось в live режимі хочу на відео відкрити цих 30 коробочок. Може, комусь буде цікаво. Що випадає, вже, по суті, пройшла більше середина івенту, вже, по суті, скоро завершення. Чи працює теорія, що коробки відкриваються краще на початку івенту. Ну, самому тільки відкривається магазин, всі купляють коробки і там іде кращий лут. Чи це без різниці? Ну, зараз, в общем, поїхали. <clears throat> Одразу фіолет. Кайф. Ну, Раумфальте Прото. Ой, той Альфа, тьфу, Прото. Альфа, да, Раумфальте Альфа. Досвід, кредити. Дуже дорогі коробки, дуже дорогі. Дуже жаба душила, звісно, їх куплять, але думаю, для аккаунту і так собі на канал залью. Універсальний посібник. Ой, день прямо. Ну, це взагалі в мене скільки їх 571. Цього взагалі багато. Коротше, да, екіпажик буде. Я бачу, що вони наступний цей пропуск будуть запихувати посібники. Коротше, екіпаж буде начитаний, сидіть, читати книжечки буде в казармі. Ну, це потрібно. Блін, де фіолет? Де фіолет? 100 тисяч кредитів. Ну давай, давай, фіолет. Ай, блін. Голубізна. Картофельне казино поки не крутить. 6 штучок я відкрив. Поїхали далі. Знов синє. Це що, мені сервер міняти? Тільки одна із. Ну, в принципі, да, їх випадає за 10 штук. Дві штуки повинно випасти Раумфальте Альфа. Дві штуки повинно випасти. Поки нуліна.
Да, якщо нічого не випаде, або якийсь гамнопрем, то це я більш донатить не буду в картошку, я сказав. Це останній донат. Я ні копійки більш не занесу їм, якщо мені за 30 штук нічого не випаде. Я взагалі, блін, тут. Це, мабуть, найбільший, ніколи в житті стільки не купляв коробок багато. Завжди ніколи не донатив в цю ігру. Да. Ну, буде гарант, значить. Невже, ну, більше 12 штук. З 12 штук тільки одна випала. Міняємо сервер чи далі крутим? Ладно, поїхали далі. Опять кредити. Ну це взагалі капець. Та ну це вообще. Я зараз міняю сервер. Вообще нічого. Так. Вже половину я відкрив, тільки одна випала. Це, ну, взагалі, це цирк якийсь. Зміним. Зміним сервер. Якби ще мені їх подарували, це одне діло, але, блін, за свої гроші куплять. <laughs> І нічого не відкрить абсолютно. Тільки одна, ну це взагалі, це що це за відкрутка? Ну, явно відкрутка. Ну, змінили сервер, побачимо, що зараз буде. Нічого не буде. Ні, це теорія працює, що коли на початку івента купляєш, от тоді випадає краще. Теорія працює. Да, теорія працює, що коли на початку івенту купляються коробки, вони тоді краще йде. Йде краще. А коли десь там всередині чи в кінці, там уже нічого суттєвого не випаде. Так воно завжди було. Ну, це так багато хто про це писав, що тільки відкривається магазин, всі починають їх крутити. Стрімери там, коротше, всі крутять. І всіх випадає куча танків. А мені тільки от середній палець поки. Ну, вже хоча б скільки їх випало сьогодні, це третя. Альфа. Ну, сервер змінив, до речі, чуть стало краще. От картошка. 5 штучок купив і випав танк. От зупинись. Ні. Це була замануха. І зараз Еміль випаде. І ще докуплю 5 і випаде Еміль. Або цей кольосник.
Колесник, да. Колісник 9 теж какаха. Ні, там Еміль, я хотів панцерника би собі. Хоча кажуть, що він теж не дуже. Хотів би собі панцерника, ну тільки не Еміля. Хоча Еміль куди? Для лінії фронту може бути Еміль. Ні, ну коробки ніякі, чесно говоря, нікудишні. Коробки такі собі. Дуже дорого за таку суму, по суті, за 30 штук, 1000 гривень, і це не гарантований танк. Дуже дорогі коробки. Дуже дорогі. Зато брошур багато. Да. Так, ну фіолет, да. Давай танчик зразу. Давай зразу танчик. Я не буду більш куплять, докуплювати. День према і альфа. А, прото. Даже не альфа навіть, а прото. Ну все одно 5 <laughs> докупляй, бо що менше 5 ти не купиш. Блін, ще й прото випало. То що менше 5 ти не докупиш. Ніяк. Все, залишилось 5. Ну да, зараз ми зразу і докупимо ще 5, відкриємо. Щоб побачити, який танк випаде. Так. Гляну, чи в мене там іде запис. Так, все йде. Поїхали. Картофельне казино. Кіктор Віслий. Максимум 5 залишилось. Да, а, вони ще й підсвіточку зробили. Типа, о, дивись, танкіст. Зараз вже ще докупи, докупи, і буде кайф. І будеш кайфувати. Ну, давай хоч альфа. Ну блін, давай не издевайся надо мною. Давай хоч альфа. Альфа, ну добре. Дві штучки залишилось. Альфа. Одна залишилась. Ну і ще 5 будемо докупляти. Танчик не випав. Так. Ітого, в мене 5 штучок всього лиш. 5 штучок. 5 штучок. Так. Ідемо докупимо.
А, ну золото зато у мене вон 7 тисяч уже. Зато в мене золото 7 тисяч. Ну все, це вже точно останній донат. Це точно останній <laughs> донат в картошку. Якщо зараз мені випаде Еміль 951, то це буде просто треш. Хоча, що там взагалі є? Що може випасти? Що всередині? Який танчик тут є? У мене нічого нема. Нічого нема. Я Т-44-100. Я от ще думаю, це ж буде лінія фронту, для лінії фронту щось. Якби мені гром випав, було б класно. Бо мені випав як тігр прототип, ну такий собі танк. На любителя. На любителя дуже. Хочеться щось універсал, якийсь АМБТ там. Ну, гром зрозуміло, що це імба для рандому. Ну, мене нічого немає. Оце в мене колись був, цей Еміль. Я його здав в трейдин. Щось він мені не сподобався. Дуже погана точність там. Ну, це дуже слабий танчик, дуже слабий. Його треба буде під нову оборудку. Я його здав в трейдин. Якщо він мені повернеться, це буде такий фейл. Ну добре, поїхали. <clears throat> Так, все, відкриваємо. Тільки не Еміль, тільки не Еміль. Тільки не Еміль. Хочу панцирника або грома. Панцирник або гром. Пожалуйста. Пожалуйста. Щось старе, да? Да. Еміль. Опа. ААТ-60. І ще й альфа. І ще й альфа випав. ААТ-60. Так, я чув про цей танчик, і здається мені, що він непоганий. А чого так темно? А де підсвітка? <laughs> Хто виключив? Що за блекаут? <laughs> Що за блекаут? Що за блекаут? 2300 ДПМ. Ну, в нього броні нема взагалі. Заряджання гармати 8320. Пробиття. Ну, кажуть, типу, танк гарний. Добре, дякую, хоч не Еміль 951. Дякую, дякую. <laughs> Так, ще три залишилось. Ну, крутим далі. Цікаво. Кредитики. Ну, блін, гарант все одно випав. Гарант, обідно. Хотілося б не гарант. Ну, я відчуваю, от, що якась відкрутка. Відчувається, от що не йде, от не йде. Відчувається, що не йде.
Може, настрою в мене нема. Не знаю, поїхали далі. Так, 6 штук таких осталось. Відкриваємо. А прайма мені взагалі не буде, да? Прайма мені взагалі не випаде. А, ні. Невже прайм? Удес! Блін, я не хотів цього Удеса. Ну чого Удес? Я не хотів Удеса. Я хотів медведя. Блядь, цей кончений Удес. У мене є Чар Мурат, нащо мені ще один Удес? Для чого ти мені надо? 28 КД. Барабан на 360, 3 між вистрілами і сам повний картон, да? Чорт. Блін. Ну, мені завжди випадає фігня. О! 3D-об'єкт. А які тут танчики можуть бути помимо Удеса? Ну, понятно. Є 77. Всі класні, всі дуже гарні. Оце дерьмо. І мені випало дерьмо. А всі реально. Що це, що це, я всі, кожен би хотів танк, але мені випав найгірший. Ну, дякую, картофан. Дякую тобі, картошка. Коротше, розочарування. Не донатьте в цю гру. Не донатьте. То, що там пишуть, що вони там що-то ви. Да, навіть лучше б краще мені. О, я оце хотів. О, єдине, що я ще хотів, це цей 3D-об'єктик з цим, яка буде обертатися ця штучка. Вона там прикольно обертається. Це да, добре. Ну дякую хоч за це. Ну за Удеса. Це просто крінж якийсь. Ну і чого Удес? Чого Удес? Я його геть не хотів цього Удеса. Коротше, крінж. Все, остання коробка. Ну і ще один об'єкт. Все. 35, ну все, да. Тут уже все. Удес. А що в мене з ангаром? Чого він в мене такий темний? Я не поняв, чому в мене темний ангар такий зробився? Хто мені світло виключив? О, включили світло. Ну, у мене є Чар Мурат, він, мабуть, буде краще даже, ніж цей Удесальт. Повний картон. Але зате в нього, по-моєму, пушка більш стабілізована, ніж Чар Мурата. Ну ладно, добре. У мене навіть екіпажу на нього немає. Ні, ну це ж треба випасти, що танк, на якого навіть немає екіпажу. Ну це жесть, оце нормально. <laughs> Ладно, коротше, добре. Не буду більш нити. Добре, дякую за увагу.